У Київському музеї Івана Гончара благодійна виставка ікон сучасних українських художників. 75% сум, виручених від продажу творів, підуть на лікування тяжко поранених воїнів антитерористичної операції.
Для мене це можливість художнику допомогти воїнам.
Ініціативу іконописців привітав народний депутат України Олег Осуховський. Свободівець подав приклад присутнім і першим придбав кілька ікон.
Перш за все, я маю честь справді подякувати художникам, що вони зробили таку благодійну акцію, бо справді сьогодні потрібно збирати кошти на поранених наших хлопців. Я придбав три ікони, придбав ікону Пресвятої Родини, ікону Пресвятої Богородиці з маленьким Ісусиком і ікону Святого Миколая.
Під час служби у батальйоні «Січ» на сході України Осуховський відвідував військову каплицю. Каже, там якраз бракувало писаної ікони Богородиці.
Це буде, я думаю, така полкова ікона, і вона буде оберігати наших хлопців на передовій там, на фронті.
Провідні українські іконописці зробили для Осуховського імпровізовану екскурсію. Серед них дочка відомого українського економіста 1930-х років Михайла Волобуєва Наталя. Її родина постраждала ще від совєтських окупантів. Тепер змагається з путінськими.
Це найважливіше в цій війні – перемогти духовно, перемогти культурно і перемогти. За цим наша правда, і за цим наша перемога.
Хто купить, хто придбає, хто візьме, піде на наших поранених.